Так, і купили ще такий творог, м'який сир. Це буде начинка на блини. Добавимо туди ванільного цукру, от таких родзинок і різних кизил, ізюм, курага. Збивати блендером будемо такої ємності. Так, так, отак масло сюди додаємо. Так, додаємо два пакетика ванільного цукру. Якщо ванілька, то звичайно менше. Трохи звичайного цукру. От така ложечка. Ну, ми солодке не їмо, то нам цього, цієї кількості достатньо. Так, додаємо сметану.
Те, що було ще перебивати.
Це сметана, щоб воно легше перебивалось і поєднувалось. Ну, така маса однородна більш була. Так, і взбиваємо до потрібного результату. Так, висипаємо туди ізюм, родзинки. А от эти вишні, курагу е, ріжемо, щоб воно було однакового розміру. Те переріжемо навпіл, а те, можливо, на декілька, на чотири чи п'ять частин. Так, а борщик наш вже скоро, скоро, скоро закипить. Все висипаємо сюди, потім ложечкою, такою силіконовою лопаточкою, ретельно все перемішаємо і поставимо його в холодильник. Коли заправимо борщ уже, тоді замісимо тісто на блини, на млинці. Звичайні будемо з борошна. І далі це буде вже будемо крутити начинку.
Так, начиночка наша на блини готова. Постояла. Що нам потрібно буде? Ось два яйця, молоко, мука, така мисочка, вінчик, щоб збити. Муку просіювати будемо, ложечку, щоб додати трошки цукру. І олію будемо там додавати. Все покажу. Блини будуть звичайні. Ну, як звичайні млинці. Тоненькі. Побачите, які. Готуємо тісто на блини. Порція невелика, два яйця. Цукор, хто, хто не бачить, то підказую цукор, трохи солі. Добавляємо молоко. Ставимо цьому відео вподобайчики, лайки, робимо репости. А ми поки що додаємо борошно через сито. Трохи крахмалю. Пересіюємо борошно. Ну, про всяк випадок. Бачите. Борошно гарної якості. Нема ніяких залишків таких. Так, от так додали борошна і доводимо тісто до стану, як густа сметана. Дивимося, щоб не було комочків. Е, з приводу крахмаля, чому ми додали, це для того, щоб тісто стало трошки еластичніше.
Ну, отак доводимо до потрібного стану, можна води підлити. Якщо про всяк випадок можуть з'явитись комочки такі в тісті, то щоб, да, піддивились в інтернеті, як можна їх прибрати.
Скажи, що ми самі піддивились.
Просто берете через оте сито, переливаєте оцю рідину, ну, тісто рідке, в іншу миску. І комочки у вас залишаться на, на ситі. Не дякуйте. Так, додали ми туди води, олійки і лишимо його в спокої хвилин на п'ятнадцять, хай відпочине. Бачите, потрібна консистенція. Так, жарити, смажити будемо наші млинці на такій сковорідці. От бачите, налили трошки олії, там вогонь горить. Купили по акції на восьме березня. Тепер граємось.
Ні, у нас є друга.
Є інша пательня. Пательня, сковорідка, як. Перевіряємо температуру. Перший блин.
Прекрасний.
Так, ну тепер чекаємо, поки тут така буде коричневенький ободочок. Тоді переворот. І будемо складати на тарілочку. І так повторювати декілька разів. На великому вогні насильно не треба його смажити. Чому? Тому що воно вроді би печеться, а всередині не допікається. Тому середній такий вогонь. От начиночка отака жде, чекає.
Пробуємо.
Так, пробуємо перевертати.
Так, те, що кажуть, доктор прописав.
З першого разу.
Колір. Все, все, все каже про те, що в нас все вийшло гарно. Так, вийшли в нас блини отакі. І зараз будемо, вони ну, охолонуть, будемо робити начинку. Отак ось розмазали нашу таку начиночку і закручуємо так блинчики. В принципі, можна і так їх їсти. Думаю, що вони вже смачні. Але ми завтра їх будемо розігрівати в мікроволновій пічці. Змажемо сметаною і вершковим маслом.
Масло.
І буде ще смачніше, буде гаряченьке. Дякую всім, хто додивився це відео, хто поставив вподобайки, зробив репости. Дякую Збройним силам України за те, що маю змогу знімати такі відео, а ви їх дивитесь. Повторюйте рецепти, пишіть коментарі. Всім дякую. До побачення.